Привести місто в порядок до великодніх свят – це вже наша традиція. Така велика. Я сподіваюся, що вона на багато років. Саме тут, тільки в міському саду нашому, три з половиною тисячі людей працювало. Зранку трошки було дві з половиною, ще підійшли. І багато скверів, політичні партії теж проявили бажання.
Тисячі вийшли чернівчан на прибирання вулиць, скверів, парків. І сьогодні місто стане більш чистішим, більш охайнішим, більш красивішим.
Те люди, которые приходят сюда и видят, что здесь чисто, должны понимать, что все-таки надо поддерживать и не только Еловщину, но и весь город в чистоте, как любой хороший хозяин. Я считаю, что каждый житель города Чернигова должен уже понимать, что он хозяин в этом городе, и надо держать свое хозяйство в чистоте и порядке.
Мы активистами решили убрать такое место, которое требует в первую очередь помощи, это берег Десны, потому что пока еще не настал паводок, есть шанс убрать мусор, который находится близ воды.
Вже досить багато наразі прибрали, багато долучилося і родин навіть з маленькими діточками, щоб показати приклад на собі. Це дуже важливо у вихованні дітей.
Ми закликаємо всіх не смітити, прибирати після себе, не залишати сміття і долучатися до таких суботників, щоб зробити наше місто чистішим, красивішим і гарнішим. Не будемо смітити, не будемо, будемо людьми, не будемо свинями, можна так сказати.